Самі в нас зараз популярні трактора, то, що йдуть на від-, відгрузку до людей, двісті сорок четвертий С Кентавр і оцей Б Ф Л без У. Тому що і на цей, і на цей ахірєвша знижка, що таких цін нема в Україні. І, а, ну от, е, ески вже скінчились червоні, сині ще лишились, і зелені. А, і вже замовили інший ящик, бо все ж розібрали. Поняли? А, і оці Б Ф Л, сині вже там позакінчувались, е, лишилися салатові такі, от такий колір. Вот, но ще буде, їде, їде ще машини. Вот, ще по такій ціні. Тому що це, хлопці, а двадцять четвертий тут напише місяць, а в Кентаврі пише, я зараз покажу вам нюанс, нюанс, прикол, щоб ви собі розуміли. А ось тут шильдики, вони, бляха. Перший місяць, бачите, перший місяць, то що значить, що то ще поставка фактично зимова. Випуск зимовий. Вот, там, коли воно приїхало в Україну, коли розтаможилось, це вже нюанси, но е, то, що е, прийде вже шостий, сьомий місяць на осінь, буде дорожче. А зараз от можна урвати такого шифінга, можна урвати такого, якщо хочете, з передком е, Кентаврік, Еска. Фактично вона зараз стоїть, як Т Н Т Сінтай так продавався. <laughs> Поняли? Ну, е, метр двадцять колія, КМовський мотор, бокова коробка, зашита жопа, нова техніка, посилена реально. От коли я кажу посилена, я показую, бачите? Навіска трьохточка перемичкою в сороковці така сама стоїть, файно зроблено, дійсно. Е, грубий метал, якісний, все. Тут все зашито файненько, сідушка, все. Е, регулювання, це пі-, пілотовське сидіння, космольот, поняли взагалі. Тому, мужики, е, дійсно класна ціна зараз. А, у нас все офіційно від поставщика техніки Д Т З в Україні, представники. А, мотор, бачите, К М. Бачите, К М триста вісімдесят п'ять Б Т, мотор круту, крутезний. Ось його лейби всі йдуть, все, як положено, все. А, з гарантією, з документами, з сервісом, з офіційно все, як, як має бути, доставка наша. Наперед грошей ми не беремо. О, бачите, тут щось не встановили, ще має бути все тестерна ступенька. То вже косяк. А, Шифенг двісті сорок Б Ф Л. Що мається? А, оригінальний шифенг, підтверджується літьо заводський шифенг. Я просто показую, там пишуть, що зелені, то не, не оригінальні. Там хтось таку утку пустив а, в цьому, в інтернеті. Я вам показую. Тому а, літьо на моторі я показав. Зараз ми знайдемо на коробці. Теж.
Найдемо. Має бути десь на коробці лиття, я не пам'ятаю просто, де вона. Вот. На моторі теж. От S F сто тридцять вісім два мотор оригінальний шифенговський іде. Е, ну, відповідно, груза. Вот, логотипи Шифенг. Вот. А, то все є. Шифенг може бути будь-який колір. Зараз можна в Китаї замовити будь-який колір під ваш, е, який вам до вподоби. Можна, китайці пофарбують вам в який хочете колір трактора. Раніше завозили тільки красні були шифенги, колись були сірі, сині. Е, бачите, зараз і е, в наявності і зелені. От, то вже такі, на любителя, якщо чесно, цвет. Е, не сказав би, що він мені супер подобається, але то насправді в полі значення немає. А має значення, щоб техніка працювала. І тут у нас іде файний міст, метр двадцять три колія, трьохточка, а, яка підніме, ну, півтона вона не підніме, на кілограм чотириста вона підніме. Вал відбору одна швидкість іде. Іде в нас блокіровка диференціалу, є рычаг. Іде в нас е, оригінальний шифенговський мотор, іде в нас передній радіатор з кулером, е, двохконтурне охолодження жидкосне. Вот. І колія в нас статична, не регулюється, ресора. Ну, в принципі, по характеристикам шифенга, я думаю, нема смислу е, щось розказувати, бо вони е, випускаються незмінними вже багато років. І, в принципі, зарекомендували себе як не сама зручна техніка, але техніка дешева в обслуживанні, проста, надійна і яка дійсно може робити роботу такого великого повноцінного трактора, як е, ті ж Кентаври, як Д Т З і все інше, за в рази дешевшу ціну. Собівартість. І в собівартість трактора, і собівартість його обслуговування. Тому це в нас два топ, топ продаж на сьогодні. Ці в нас ідуть е, Кентавр і Шифенг. Вот, той і той можна замовити. І також є, бачите, вибір. Вибору трохи є тракторів. Тому хто хотів собі дійсно купити оригінального тракторця з гарантією, з, від поставщика, щоб все було і файно, і сервіс, і документи, і все. Звертайтесь, будь ласка, от такі гарні е, тракторці, такі красені є в наявності. Є ще з примусовим циліндром, але він йде дорожчий. От знижка на це йде конкретно і на Кентавр.